Доброго дня, Микола Константинович. Насамперед, я б хотів подякувати від себе та від студентського крапка ком крапка ю а, що ви погодились зустрітися з нами, поспілкуватися. І е, першим, що я хотів задати вам питання, як нам відомо, ви за фахом е, історик. А чому саме ви вирішили пов'язати своє життя з журналістською діяльністю?
Я не знаю, який аналог в українській мові, в російській мові є таке слово «любознательність». Ну, от приблизно тому.
А це не був е, таким ризиком в житті?
Ну, на той час, коли я починав, ну, був. <laughs> Був Радянський Союз. І там займатися журналістикою на бі бі сі було небезпечно. Ну, якби перемогли би консерватори, скажімо так, ну, то я б сів в в'язницю. А так. І оскільки вони не перемогли, то я і не сів. Ну, в принципі, мені здається, що ризик а, у журналістів завжди є ризик. Якщо вони користуються тим словом, яке я вимовив щойно, тобто любознательність, то це завжди ризик, тому що людині цікаво подивитися на війну, наприклад, на Чорнобиль, а, ну, або під час революції бути на, скажімо так, на боці журналістської меншості. Журналістська більшість зазвичай і в четвертому, і в чотирнадцятому році а, підтримувала владу. <clears throat> Ну і це до певної міри не... Ну, це до певної міри нервує, скажімо так. Ну, вже потім звикаєш, воно нервує, ну, то вже й нервуєшся, а що робити?
Звичайно. Ну, ви як людина із великим життєвим та професійним досвідом, зокрема в журналістиці, як оцінюєте на даний час рівень сучасної журналістики в Україні?
Ну, я великий критик українських журналістів. Я вважаю, що рівень жалюгідний. Просто реально жалюгідний. А Є така, таке слово безвідповідальність. І воно не містить якихось, знаєте, таких пафосних радянських чи пострадянських а, елементів. Але, але насправді відповідальність, ну тобто, що таке відповідальність? Ну тобто ти так чи інакше а, мусиш гарантувати, що те, що ти говориш, не є брехнею. Ну, як ті, що виробляють піджаки чи годинники, вони мають відповідати, щоб годинник, ну, якийсь час працював, і щоб можна було побачити, котра година, а що піджак, ну, грів, що.
Звичайно.
Відповідно, інформація, яка подається українськими засобами масової інформації, вона дуже часто не відповідає дійсності. І це навіть не питання політичне, а це просто питання, ну там замість чемпіонату світу з хокею писати чемпіонат світу з футболу, замість одного писати інше, що не відповідає дійсності. І таким чином потім вимагати від влади а, відповідальності, ну, нечесно. Ти сам нічого не робиш для того, щоб бути бездоганним, але ти вимагаєш від влади, щоб вона була бездоганна, на якій підставі невідомо. Ну, там можна говорити годинами і, і, і може, і, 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 і днями, і, і тижнями про те, скільки у українських журналістів негативних моментів.
Звичайно.
Є також багато політично заангажованих людей. Я не кажу навіть зараз про тих, які ангажуються в бік влади, які своє бачення, свої роздуми, свої думки так чи інакше транслюють як ніби істина. Що, ну, треба, ну, і тоді довіри нема. А якщо нема довіри, то нема журналістики. Це дуже проста. Взагалі вся ця історія журналістична, вона ґрунтується виключно на довірі. Якщо тобі не довіряють, то і нічого не вийде. Ну, там багато є моментів. Віковий, наприклад, дуже багато молодих людей. Я розумію, що зараз а, ті, хто це будуть слухати, студенти, будуть сильно незадоволені, але світовий до... Я не кажу зараз, розумієте, я... це не Вересень говорить. Це як все світ так вирішив. Довго-довго, багато десятиліть.
Існувала преса, існували засоби масової інформації, і це такий досвід світовий прийшов до такого висновку, що це можна робити, це не можна робити. І людина, якій двадцять, чи двадцять два, чи двадцять п'ять, чи ну тридцять вже воно лізе якось, але на, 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 насправді теж не дуже сильно. Тому що ми собі уявляємо глядача, який включає телевізор і бачить тридцятирічного хлопця чи дівчину, а йому п'ятдесят, і він питає, що він може мені розповісти. Або цей хтось має мати такий досвід публічний, коли глядач каже, ні, це йому тридцять, але він, бачите, прожив і це, і це, і це, ми бачили його там, і там, і там, і тоді він може. Але коли, коли двадцятирічні дівчата розповідають про шлюб, про пологи, про аборти, про розлучення, про особисті трагедії, хто повірить? Хто повірить?
Звичайно. А чи не було у вас на думці створити свою незалежну е, школу журналістики?
О, було, але це ж грошей і коштує безліч. Це ж не просто. По-перше, по-друге, українські журналісти страшенно пихаті. Вони все знають. Вони не хочуть вчитися. Вони вважають це образливим, коли ти щось намагаєшся. Я буквально нещодавно в мене була а, історія така. Дуже гарна дівчина, до речі, не, не, не поганий журналіст. І вона постійно казала, наша країна, у нас, наша країна, ми. А це заборонено. Ну, просто не можна. Я навіть інколи припускаюся помилок в тому сенсі. Але я знаю, що це заборонено. Я підійшов і кажу, слухайте, ну тут ви вимовляєте наша, а вона каже, а що, це чужая? Тобто із такою відразою, що я подумав, ну окей, я не буду тобі допомагати, але я подумав, якби в мене, коли я починав вчити працювати, був би якийсь Вересень такий, що мені б щось сказав би, як писати, то я був би щасливою людиною. Тому у мене враження, що там є проблеми психологічного гатунку, які сидять всередині. Кожен журналіст, ну багато, більшість, якщо його один раз показали по телебаченню, він вважає, що все, він все знає. Або хтось там вихваляв його статтю, і він каже, ну слухай, мене ж читають, а що ти тут мені розповідаєш? Ну все, тому це така неприємна штука, але... І, і, і це така глухий кут. Якщо не починати Самовдосконалюватися. А як можна самовдосконалюватися? Визнати, що ти дурень. Для початку треба визнати, що ти дурень. Як тільки ти це визнаєш, то починається зростання. Так само, як алкоголік, щоб вилікуватися, мусить визнати, що він алкоголік. Наркоман має визначити, що він наркоман. І тоді є відтворення. А, і, як би, умовно кажучи, а, визнати, що в Україні не було журналістики до дев'яносто першого року. Після дев'яносто першого року були якісь паростки. Десь Набока покійний. Вони всі, більшість з них померли. Кривенко Сашко, житель цього міста і так далі. Які в дивний спосіб чомусь от стали нормальними журналістами. Але журналістики немає. Значить, треба сказати, що ми нічого не... дев'яносто один рік ми нічого не, до дев'яносто першого ми нічого не робили. Да? І визнати, що на Заході, в Англії, у Франції, в Німеччині, в Америці, в Канаді більше знають. І піти вчитися. І тоді буде сенс. А інакше не буде.
Тобто ви маєте на увазі, що ми маємо перебрати певний досвід з-за кордону, але яким, яким чином?
Ну, у мене не було ніякого досвіду всередині. Моя проблема була в тому, що я відразу почав працювати на бі бі сі, і, відповідно, я ну, не знав, як працюють в газеті «Правда». От. В газеті «Правда» писалося, ну, не, не, не тільки в «Правді», там в якихось інших, що я злочинець і запроданець. Mm. Тому така історія. А я не знаю, що таке газета «Правда».
А ви вірите в хороше професійне майбутнє української журналістики?
Я би не сказав. Я ж щойно сказав, що якщо буде продовжуватися така небажання вчитися, небажання досліджувати, небажання спостерігати. Зараз це так легко, що мене просто бісить, тому що включи іноземний канал. Як навіть ти не знаєш мови, ти побачиш, як одягаються, які зачіски, які сорочки, яка посмішка, яка навпаки сум. Ти побачиш це і бери, бери це собі. Це безліч каналів. Але uh-uh. Люди таке враження, що у них у всіх заборонено дивитися іноземні телеканали і, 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 і все. Ну, не читають книжок, не досліджують теми, ні, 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 нема, кажуть, нема розслідувальної журналістики. Розслідувальна журналістика – це дуже довгий процес, це місяці, два і три. А давай завтра. А от хочу через, за годину.
Абсурд. М. Тому я не вірю, я не вірю в перспективи. Може, колись, там через три, п'ять, десять років воно якось перетвориться. Ну, і є, безперечно, об'єктивні обставини, як би сказати, об'єктивно-суб'єктивні. Тобто, коли при владі Янукович, то не дуже сильно ти зможеш себе розвивати. Тобто, як навіть ви поїдете, будете вчитися за кордоном, ну що ви будете робити тут з тими знаннями, якщо ви будете дійсно гарним журналістом?
Те саме, що зараз відбувається в Росії з журналістами, так?
У Росії, розумієте, там є одна, одна, один момент, який важливий. І в Україні це теж рідше набагато, але теж є. Я вираховую журналістів дуже просто. Як завтра впаде, як би назвати, журналістська залізна завіса, да? Тобі дадуть волю, ти зможеш написати? Так от людей, які в Москві зможуть написати, коли впаде цензура, набагато більше, ніж в Україні людей, які зможуть написати без цензури. Да? Тому що це ще, окрім іншого, свій власний стиль, це добір, добірка своїх власних слів. Ви можете, це таке враження, що калька. Ви читаєте людину з Франківська, так само, тільки, може, російською пише людина з Харкова, тими словами. Але знизу вашої роботи стоїть ваш підпис. Це як ваше обличчя, воно відрізняється, як ваш відбиток пальця. І ви мусите підбир... добирати інші слова, щоб було видно. Знаєте, що таке гарний журналіст? Це коли він не підписується, а всі знають, що це він. Тоді це гарний журналіст, всі знають, що це його почерк, це його, от він так це робить.
Тобто почерк.
І в цьому, а тут ти бачиш, воно все скальковано.
Наостанок хотів би, щоб ви порадили, можливо, побажали нашому інформаційному порталу, студентській. Адже ми тільки почали працювати.
Нічого б не побажав би. Я вважаю, що бажати може з Новим роком гарних е, веселих свят Папа Римський, президент і, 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 і може прем'єр-міністр. А, а всі решта
А що б порадили для роботи студентського крапка ком крапка ю а?
нічого. Хай працюють люди. Якщо їм буде цікаво робити те, що вони роблять, то буде цікаво і, і людям, які це не роблять, а навпаки дивляться там телебачення чи читають інтернет. Ну, радити – це остання справа. А коли вони, хтось з них залишиться, я думаю, менше залишиться в професії. Тому що професія не, як это, неблагодарна, о. І великих статків не дістанеш, а людина, яка зростає, вона рано чи пізно стикається з тим, що треба ж якось годувати родину, а сильно не нагодуєш. Ну, коротше, журналістика – це професія, як би сказати, не першого ряду, це другорядна професія. Відповідно, скільки б хто б не бажав а, чогось журналістам, вони все одно цього не дістануть, тому що причина цензури і нечесності в журналістиці – це причина відсутності там грошей. Оскільки журналістика не є бізнесом, <coughs> то вимагати... А, ну і відповідно, якщо це не є бізнес, це означає, що це хтось платить. Хтось, у кого є гроші. Якщо він платить, то він і, і вимагає. А якщо це коригується бізнесом, то тоді це інше, ну, інше ставлення до цієї, до цього бізнесу журналістичного. Я думаю, що скільки б не бажати, нічого не вийде. Шансів нема. Допоки не буде країна іншою. Це все залежить не від журналістів, а від країни. Ну, не знаю я про, про Україну. По-різному може бути. Одні люди сподіваються, що буде добре, інші сподіваються, інші не сподіваються, інші не сподіваються. Я не оракул. Я навряд чи зможу. Журналіст не говорить, що буде. Журналіст говорить, що є і що було. Така професія, яка не має права зазирати вперед. Так що я тут скористаюся цією можливістю і не буду зазирати вперед. Якби я був Павлом Глобою, мабуть, я би зазирав. А так я не, не Павло Глоба.
Добре, дуже вам дякую. З нами був відомий журналіст та громадський діяч Микола Вересень. Та Мстислав Тарас спеціально для studentske крапка com крапка ua.